Не однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. Я жив у вільній Україні, неволі зроду я не бачив, мерзенні виродки свавілля. З них кожен щось моє заначив. Вони прийшли гнилі й лукаві, приспавши кожного в сім'ї. Всі чорнобриві мирно спали, їм калинові снились сни. І діти плакали, і неньки, їх кров лилася по землі. З міст не доїхали студентки. Життя забрали руки злі, а потім плакали всі разом у всіх тих бучах, ірпенях. Козак старавсь спинить заразу, та слід мотузки на руках. Навколішках стояли сім'ї, за шию тицяв автомат москальські душі. То є змії, яким дорога прямо в ад. Козак боронить Україну і кропить землю кров'ю злою. А із підвалів не покину, хай смерть, я буду із тобою. Вже й не однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Хай не згадають і забудуть, та лише на своїй землі.